Доброго ранку! Мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня бажаю вам, діти! Сьогодні до нас прийшла гостя. Ось погляньте, це красуня осінь. І вона пропонує нам відвідати країну вітамінів. Я впевнена, що ви вже багато знаєте про них. Діти, подумайте, а де осінь може ховати свої вітаміни? Так, правильно, в овочах та фруктах. І ми з вами зараз пограємо в гру і пригадаємо, де ростуть овочі, а де фрукти.
Що це, діти? Так, це капуста. Де росте капуста? В саду чи на городі? Так, капуста росте на городі. Діти, а це овоч чи фрукт? Так, капуста – це овоч. Наступний у нас гарбуз. Де росте гарбуз? В саду чи на городі? Так, діти, гарбуз росте на городі. А це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Це що, діти? Так, це яблуко. Де росте яблуко? В саду чи на городі? Правильно, в саду. Це овоч чи фрукт? Це фрукт. Це у нас що, діти? Буряк. Де росте буряк? В саду чи на городі? Буряк росте на городі. Це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Діти, що це? Це персик. Де росте персик? В саду чи на городі? Правильно, персик росте в саду. Це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Що це, діти? Так, діти, це груша. Де росте груша? В саду чи на городі? Груша росте в саду. Це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт. Що це, діти? Так, це помідор. Де росте помідор? В саду чи на городі? Правильно, він росте на городі. Це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч.
Що це, діти? Кукурудза. Де росте кукурудза? На городі чи в саду? Правильно, кукурудза росте на городі. Що це? Баклажан. Де росте баклажан? На городі чи в саду? Правильно, баклажан росте на городі. Це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Діти, що це? Так, це слива. Де росте слива? На городі чи в саду? Правильно, слива росте в саду. Що це, діти, в нас? Правильно, це абрикос. Де росте абрикос? На городі чи в саду? Правильно, абрикос росте в саду. Це овоч чи фрукт? Правильно, це фрукт.
Ну що ж, діти, бачу, ви знаєте, де ростуть рослини, які на городі, а які в саду. Кожна рослина в собі має безліч вітамінів, які дуже необхідні для нашого здоров'я.
Вітаміни – це корисні речовини. Вони необхідні нашому організмі. Людина отримує вітаміни разом з їжею. Якщо мало вживати вітамінів, то можна часто хворіти. Буде поганий настрій та організм буде погано рости. У кожного вітаміну є своє ім'я, та він знаходиться в певних овочах та фруктах. Вітаміни нам потрібні вживати кожного дня.
Діти, якою стає людина, яка вживає овочі та фрукти? Так, здоровою, веселою, у неї красиві рум'яні щічки, міцні зуби та завжди гарний настрій. Який зараз у вас настрій? Я впевнена, що ви теж зараз веселі, адже я знаю, що ви теж полюбляєте їсти овочі та фрукти.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені.
Суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Є смачна солодка няма-няма, є смачна солодка кольорова. З'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Є смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові.
Сьогодні ми багато говорили про вітаміни, а завершити наше заняття я хочу ось таким віршиком. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Бажаю вам міцного здоров'я, до побачення!